На огляді карбюратор PZ25 від торгової марки Lipai. Пройдемося по комплектації. Сам карбюратор. Так, де в нас тут маркування хоч ліпаївське є? Так. Написано, що це Lipai. Є маркування вилите PZ25. Тобто це не 22, не 20, а саме 25. Ось цей діаметр дифузора. 25 мм. Ззаді тут десь під 40, мабуть. Зараз уточню. Ну, десь 39 мм. Побільше, ніж звичайний там на Альфі. Ручний підсос. І це йде на піддоні з краником. Бувають без краника і бувають ще з підсосом під тросик. Ну, з краником, мабуть, є такі квадроцикли або мопеди, які мають краник. Ну, типу як на Альфі. Тобто не на Альфі, а на Активі. В комплекті ще йде такий фільтрик бонусом, пластикова прокладка, паранітова прокладка і два шланчика. Ось що у нас тут пише виробник, що це карбюратор PZ25 Альфа 125 кубова, під байк 125 кубовий, під моделі двигуна, які йдуть, подсос ручной, справа бензокран. Ось такі вже карбюратори з'явились більшої пропускної способності, але ж, ну, враховуйте, що на 110-ку не треба його ставити, не факт, що буде нормально працювати. Це вже на чисту 125-ку. Тому вже такі пішли карбюратори масово в продажу. Раніше їх шукали люди і їх майже не було в Україні. Зараз навіть, повторюсь, є різні модифікації, щоб і під тросик був, і є без краника, з краником і з ручним підсосиком. Я думаю, з таким карбюратором 125-кубовий мотор буде дуже бадьорий. Що ще можна додати? Що тут ще додасиш? По якості, ну, як завжди, Lipai робить непогані карбюратори. І бюджет нормальний. Тобто це не сама дорога фірма, але якість непогана. Ну, в принципі, розповідати більше нічого. Кому треба такі карбюратори, то вони вже є.